Родючість ґрунту – основа будь-якого врожаю, але сучасне землеробство вимагає ефективних рішень для збереження та відновлення його природного потенціалу, який часто виснажується тривалим використанням мінеральних добрив. Biokleyser – це рідкий гумат калію, створений саме для цього завдання, з усім необхідним для рослин набором калійних солей, гумінових кислот, амінокислот, пептидів та мікроелементів. В його основі натуральний торф, оброблений за унікальною технологією електромагнітного вихрового шару феромагнітних частинок. Застосування цієї технології дозволяє отримати максимальний вихід натуральних корисних речовин. Одночасно вона забезпечує збалансований склад, високу ефективність, економічність гумату калію Biokleyser та його тривалий термін зберігання. Biokleyser виготовляється в Україні на власному виробництві заводу «Укрбудмаш», де його якість контролюється на кожному етапі – від вибору сировини до фасування, що гарантує стабільність властивостей і ефективність продукту. Універсальність Biokleyser дозволяє використовувати його для будь-яких рослин – від домашніх квітів до промислових посівів. Гумат калію підходить для відкритого ґрунту, теплиць і навіть кімнатних рослин, забезпечуючи їм комплексне живлення та стимуляцію росту. Гумат калію Biokleyser не лише збагачує ґрунт, але й покращує його структуру. Гумінові речовини у складі добрива підвищують доступність поживних елементів, зміцнюють кореневу систему рослин і сприяють їхньому здоровому росту. Для задоволення різних потреб завод «Укрбудмаш» пропонує гумат калію Biokleyser у широкому асортименті фасувань: невеликі пляшечки для домашнього використання, середні для садівників та великі ємності для фермерських господарств і агрохолдингів. Гумат калію Biokleyser – це оптимальне рішення для тих, хто прагне збільшити врожайність без шкоди для ґрунту. Для замовлення натурального добрива Biokleyser відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка Biokleyser крапка ком.